Найбезпечніші гнізда птахів. Номер 1. Ластівка. Цей птах не використовує гілки для гнізда. Замість цього будує дім з глини, схожий на справжній палац. Улітку глиняне гніздо залишається прохолодним. Ластівки будують настільки просторі гнізда, що всередині можна справляти корпоративи. Після завершення будування гнізда вони залишають маленький отвір для входу. Якщо натрапите на таке гніздо, милуйтеся, не руйнуйте архітектуру. Номер 2. Птах-електрик. Більшість птахів гніздяться на деревах, але цей малюк вибирає високовольтні дроти. Здається неймовірним. Подивіться на цю перелітну пташку. Вона збудувала гніздо просто на голові дикого буйвола. Номер 3. Синиця-маятник. Навіть інженери аплодують цьому птахові. Він будує два житла в одному гнізді – справжнє для яєць і фальшиве для хижаків. Коли синиця залишає гніздо, вона щільно закриває справжній вхід, а фальшивий залишає відкритим. І коли змія приходить по здобич, її чекає сюрприз.